Зниклих безвісти внаслідок бойових дій визнають загиблими через два роки після завершення війни і за рішенням суду. Давайте розбиратися, як це допоможе родичам отримати п'ятнадцять мільйонів гривень. Верховна Рада прийняла законопроект номер дванадцять чотириста п'ятдесят один у першому читанні за основу. Ось які зміни внесуть статтю сорок шість Цивільного кодексу. Фізична особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу двох років від дня закінчення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу строку, але не раніше спливу шести місяців від настання обставин, які загрожували їй смертю або дають підставу припускати її загибель. Фактично це означає, що родичі зниклого безвісти можуть обрати або чекати два роки після завершення війни і потім звертатися за отриманням цих коштів, або намагатися отримати рішення суду та п'ятнадцять мільйонів гривень уже зараз. Але тут є питання, коли закінчиться війна? А потім, через два роки, яка буде влада і чи хотять вони виплачувати п'ятнадцять мільйонів гривень? Чи, можливо, скажуть, що коштів взагалі немає? Тут вирішувати повинні родичі зниклого безвісти. Повний текст законопроекту розміщено на нашому телеграм-каналі «Адвокат Неклеса». Крім того, там ви зможете проголосувати, чи підтримуєте ви такі зміни. А у разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.